У світі, де інформація ллється безперервним потоком, іноді найважливіше – це щира розмова. Розмова, що об'єднує досвід, знання та емоції. Саме така атмосфера панувала у Чернігівському пологовому будинку, де відбувся круглий стіл, присвячений надважливій темі – грудному вигодовуванню. Це не лекція, а простір для обміну, підтримки та віри у власні сили. Адже грудне молоко – це не просто їжа, це унікальний зв'язок, що створює фундамент для життя. І головне кредо тут – берегти кожну краплинку маминого молока. З дві тисячі третього року Чернігівський пологовий будинок гордо носить почесне і дуже відповідальне звання «Лікарня доброзичлива до дитини». Це зобов'язує заклад і його фахівців навчити жінку грудному вигодовуванню від першого звернення, адже краще грудного вигодовування нема нічого. Це природній імунітет на все життя і спокій для матері і дитини.
У нас у закладі, починаючи від жіночої консультації, від школи відповідального батьківства, де починають підніматися ці питання теоретичні, де займаються відповідно фахівці, штат у нас розширений з не тільки фахівцями спеціальності акушерство, але й психологом, яка дуже підтримує жіночок, яка дає дуже їм поради з приводу грудного вигодовування, сучасні поради, ті, які більш адаптовані до вимог сьогодення. Всі лікарі після пологового відділення, весь середній персонал пологового будинку пройшов навчання з підтримки грудного вигодовування. Вони постійно удосконалюються.
Фахівці підкреслюють, молозиво – це перше щеплення для малюка, а зріле молоко – унікальна адаптивна їжа, що змінюється разом із потребами немовля. До шести місяців дитина повністю забезпечена поживними речовинами і навіть додатково давати воду не потрібно.
Безпосередній контакт шкіра до шкіри, безпосередній контакт при грудному вигодовуванні – це дуже важливо для заспокоєння і мами, і дитини в нашому сьогоденні. І незважаючи на те, день-ніч, де перебуває мати з дитиною, чи це, на жаль, укриття, а не радісне материнство на подвір'ї і на площадках, чи це під звуки шахедів, на жаль, але це безпосередній контакт і дача матір'ю безпосередньо дуже важливого молока у цілому.
Але грудне вигодовування – це не лише фізіологія, це емоції, це виклики, це сумніви та гордість. І найціннішим на круглому столі були саме реальні історії тих, хто вже пройшов цей шлях, і тих, хто лише готується. Говорили про проблеми та розвінчували міфи, аби майбутні мами не боялися, а вірили в себе.
Без зворотнього зв'язку ми не можемо нічого зробити. І для жінок, які годували, які планують годувати, які на сьогодні годують. Тому що це Це мистецтво, а мистецтво бувають злети, бувають падіння. І коли ми все це обговорюємо, то тоді знаходиться рішення.
Пані Наталія, мама дворічного Мирославчика, нещодавно завершила грудне годування і радо поділилася своїм досвідом.
Буквально за два роки тут так все змінилося. Тому е, я за зміни, за е, послухати цікавих фахівців, коли вони розповідають е, свій досвід, також е, майбутніх матусь, їм розповісти і розказати про свій досвід. Тому дуже цікавий захід, мені сподобалося. І надалі, я думаю, що дівчата не будуть боятися приходити в пологовий і звертатися до, саме до наших лікарів.
Грудне вигодовування – це командна робота і татусі в ній ключові фігури підтримки. Вони не стоять поза процесом, а активно долучаються, оточуючи піклуванням своїх жінок та дітей.
Неочікувано було, що були навіть тато, який також поділився своїм досвідом, ну, тобто, що він відчував, як він допомагав матері. Ну і також цікаво те, що прийшли мами, які саме розказали, як все це відбувалося у них і як вони справлялися з періодом годування.
Чернігівський пологовий будинок – це місце, де кожна майбутня мама отримує всебічну підтримку. Тут діє школа відповідального батьківства, а молодих мам підтримують у бажанні годувати грудним молоком на всіх етапах. Пам'ятайте, грудне вигодовування – це ваш вибір, ваша сила і ваша унікальна історія. Вірте у себе, довіряйте своєму тілу і не бійтеся шукати допомоги. Ви – найкраща мама для своєї дитини, і у вас все вийде.